Всім привіт! З вами знову я, Марія, і сьогодні ми з вами продовжимо знайомитись з базовою загальною військовою підготовкою чотириста дванадцятому полку «Nemesis». Справжній шлях рекрута починається з польових умов. Навчання проходить в спеціально облаштованих класах, а практика на природі. І сьогодні дуже коротко і швидко розкажу і покажу, як це відбувається на практиці. Найперше, про що хочеться розповісти, це тактична медицина. Це знання, які мають засвоїти всі. На заняттях з такмеду ми навчилися накладати турнікети, зупиняти кровотечі, евакуйовувати поранених із поля бою, з червоної зони. Наші інструктора намагались максимально наблизити нас до бойових умов, щоб ми зрозуміли, як це, коли летить граната, коли артобстріл, коли ще якісь такі подібні відбуваються двіжухи, назвемо це так. І збоку це, можливо, виглядало дуже смішно, бо ми дуже тупили, там не знали, не, не могли там дуже швидко намотати собі той турнікет, зачепити його, затягнути його собі, чи так само зробити ту перев'язку. Е, але насправді це дуже класно, це дуже-дуже сильно прокачує і витривалість, і витримку, і якісь фізичні якості, те саме накладання турнікету чи ті пов'язки. Ти маєш розуміти, з якою силою тобі треба його затягти, е, дотягти, на якій висоті, і це дуже класно прокачує всі скіли.
Що? Знов?
І тому такмед це зовсім не нудно, і це виявилось реально дуже класно, і по-своєму весело. Ми і набігались, і нападались, і накачались, і в цілому було класно. Тому такмед – це супер, і такмед мають знати всі.
Далі стрільби. Дехто дивується, навіщо оператору дрону зброя, стрільби, для чого воно? Але насправді кожен боєць має бути готовим до будь-якої ситуації, до, до будь-яких подій і вміти зреагувати швидко, з холодним розумом і правильно. Адже стрілецька підготовка – це не просто точність пострілу, це не просто стрільба. Це дуже сильно прокачує концентрацію, впевненість в своїх якихось силах, навіть просто втримати той калаш було іноді дуже важко, особливо дівчатам. Ну, він реально важкий. Я дуже довго привчалась, як його тримати, як його вкладати. Тобто ти просто навіть прокачуєшся фізично під час стрільб, і це реально корисно.
Ми відстрілялись. Е- не прям, щоб це важко, але трошки важко.
Певно, треба пояснити.
Важко в плані фізично. Бо ну, автомат він в цілому важкий, і його важко тримати. І народ, якщо ви і вмієте стріляти, то вчіться стріляти з неробочого плеча, з неробочої руки, бо це жесть. <laughs> Коли я спробувала стріляти з лівого, з лівої руки, ну, не з робочого плеча, було дуже важко. Я майже не попала, там буквально щось, пару попадань у мене було в мішень. Але нічого, практика, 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 і будемо стрілками, будемо стріляти. В цілому я навіть попала, і багато попала, як мені здається. Мені так здається. В цілому це прикольно, класно, мені сподобалося.
І взагалі, мені здається, стрільби – це те, що я чекала найбільше, бо мені дуже подобалось стріляти, не дивлячись на те, що мені реально було іноді складно. У мене ліва рука взагалі набагато слабша, я взагалі це знала, і тримати цей автомат лівою рукою, ну це, це щось мега складне, але нічого, з часом, з часом воно прокачується. Ти, по-перше, е, якісь фізнавантаження, ти, ми так само там відтискались, підтягувались, робили якісь е, навантаження на своє тіло, і тому я реально прокачалась, я навчилась відтискатись, і вже згодом мені було той калаш тримати набагато легше лівою рукою, ніж з самого початку. Ми відпрацьовували стрільби на місці, в різних положеннях, сидячи, стоячи, лежачи, з перекладкою повною, неповною. Так само стрільби в русі. Що саме цікаве, завжди після кожної вправи могли подивитися, скільки влучно ми потрапили в ціль, скільки попадань у нас було, ми отримували оцінки за це. І це було дуже цікаво, дуже класно, і стрільби це, ну реально, я прям ставлю десять з десяти, стрільби це дуже круто, адже ми всі після Б З В П отримуємо ВОЗ сто, тобто стаємо стрільцями. І в першу чергу ми маємо вміти поводитись зі зброєю, користуватись нею і користуватись нею правильно, влучно і якісно.
Не менш важлива частина навчання – це інженерна підготовка. Тут нас вчили облаштовувати позиції, рити укриття, так само копати окопи, також знайомили з вибуховими предметами. Розмінування, мінування, ось ці всі вибухові хитрощі, назвемо це так, коли ти бачиш ту саму пелюстку, чи ти бачиш якусь міну, чи щось просто дуже дивний якийсь предмет. Це дуже цікаво, і інженерна підготовка е, виявилась теж доволі дуже цікавим предметом і дуже корисним предметом. І тепер ми вміємо елементарно використовувати гранати, знаємо, що це, як вона виглядає, так само, як поводити себе, коли бачимо якісь дивні предмети в тому самому лісі, в якихось невідомих нам місцях. І це дуже класно, і це дуже корисно навіть для цивільного життя. Ще була тактична підготовка. Тут було все максимально наближено до реалістичних справжніх умов. Ми відпрацьовували пересування малими групами – двійками, трійками, четвірками. Тим самим відпрацьовувалась взаємодія в бою, в екстремальних умовах, і як діяти, коли ти не один, вас не двоє, вас там як мінімум троє, четверо і так далі. Це дуже сильно прокачувало якусь комунікацію між нами. Так само ми злагоджувались, зближувались, і вже з часом нам було набагато простіше. Ми просто розуміли вже одне одного з півслова, з півзнака, і це, це, це дуже класно, і це було дуже наглядно помітно, що це дійсно нас прокачує, і це дійсно в нас щось розвиває, і ми реально чомусь навчились. Кожен наш крок був під контролем інструкторів. Інструктора – це взагалі люди, які робили це Б З В П настільки ненудним і веселим, навіть просто елементарними тими ж самими гранатами учбовими, які нам літали регулярно, постійно, особливо на заняттях.
Граната зліва. Тікай!
Евакуацію бігом! Кричимо, б***ь! Бо зараз кинуть чимось! Па-ба-ба-бам! Па-ба-ба! Стріляють по вас!
І що саме цікаве, кожну дію ми відпрацьовували по декілька, по багато разів для того, щоб згодом вона стала автоматичною. Просто виходило це на автоматі.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can take.
Найяскравіше, що мені запам'яталось, те, що мені реально дуже сподобалось, це імітація артобстрілу. Це було максимально наближено до, до реалій, до реалістичності, що просто там вже в якихось моментах ти думала, все, кінець. Я лягаю і кінець. Це дійсно виглядало страшно, тому що все горіло, е, взривалось, бахкало, літали гранати просто і в вогнище, потім розлітались іскри, е, було дуже жарко. І от в таких випадках найголовніше – це не піддатись паніці. А це у нас виходило дуже класно, коли ми працювали відділеннями, ми губились, ми не знали, куди кому бігти, бо тут летить граната, тут всі падають, той побіг кудись відбіг. Тут ми шукаємо нашого побратима з відділення десь взагалі в іншому кінці цього окопу, хтось в бліндажі. І це дійсно от розсіювало дуже велику таку паніку, але згодом, знову ж таки, ми це проходили, ми навчались, ми вчились все більше і більше, і вже там з якимось певним разом вже було набагато краще.
Краще. Краще.
Ми вже зберігали якусь таку холоднокровність, ми діяли злагоджено, і навіть під час артобстрілу, коли там по нам летіло все, що тільки можна було, ми цьому навчились, і це реально виходило вже доволі непогано, і було наглядно видно, що ми дійсно засвоїли, так сказати, якийсь порядок дій і як правильно реагувати на таке. Тому от артобстріл – це просто, я ставлю, мені здається, двадцять з десяти, сто з десяти. Це було просто максимально яскраво, весело по-своєму, <laughs> знову ж таки, і, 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 незаб-, і незабутньо, назвемо це так.
По факту, кожне наше заняття це було не просто тренування, це була така перевірка характеру. Тут, по факту, люди з цивільного життя ставали з кожним днем воїнами. І, і це дійсно так. З кожним днем в нас дійсно з'являлось більше витримки, більше витривалості, розуміння того, що ми дійсно готові вже до будь-яких викликів. Після завершення курсу Б З В П на нас чекає К Т З. К Т З – це день Ікс. Це коли ніч змішується з днем, і ви залишаєтесь сам на сам зі своїми страхами, без інструкторів, зі своїми знаннями, які ви начерпали собі за ті тридцять днів. Нас чекає по факту самостійне виживання в лісі, де ми будемо рити самі собі окопи, самі собі здобувати їжу, назвемо це так, якщо так можна сказати. У нас будуть так само стрільби. Отже, все, що ми вивчили, буде перевірятись на контрольному тестовому занятті. Ми вже дуже чекаємо цього, і це страшно. Це, бо це звучить страшно, нам наганяють жуті, нам наганяють страху, як це може бути. Але ми це обов'язково покажемо вам, як воно буде відбуватись в третій серії. І я думаю, що це буде щось на хорорному, на такому прям вау. <laughs> Але насправді дуже цікаво. І ми всі в такому яскравому очікуванні, що нас чекає, що вже просто не можемо дочекатись. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте собі там дзвіночок, щоб ви не пропустили третю серію, бо це, мені здається, буде реально дуже яскрава і насичена така серія. Якщо вам цікаво, обов'язково ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями, які, можливо, задумуються над тим, щоб долучитись до нас чи долучитись до армії і переживають, як воно все відбувається. Дивіться це відео, нехай вони теж подивляться, бо це не страшно і це дійсно по-своєму весело, по-своєму цікаво, по-своєму серйозно так само, само собою. Тим паче зараз з'явився цей самий новий контракт вісімнадцять двадцять чотири дрони. Ось я сиджу перед вами, мені майже двадцять років, і я перед вами, хлопці, дівчата, доєднуйтесь, не бійтесь. Це, це по-своєму не страшно. Зараз ви вже можете доєднатися дійсно до технологічної, сучасної, нової української армії і зробити свій внесок своїми руками, своїм розумом в першу чергу і бути корисним. Корисним для себе, для своєї країни, для своєї держави, для своєї родини. І пам'ятайте, або ви у війську, або ви для війська. Па-па!